Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі до новин щодо тарифів на воду. В Україні з першого червня мала подорожчати вода. У профільній нацкомісії вирішили підвищити тариф у середньому на тридцять два відсотки, а платіжки на шістдесят дві гривні на місяць у залежності від регіону. Не планувалося підвищення лише у містах, які суттєво постраждали внаслідок бойових дій. Це Харків, Миколаїв і Херсон. На заяву ен ка ер ка пе відреагував президент.
Ще одне сьогодні з'явилось повідомлення від Нацкомісії щодо енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджене з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть. Слава Україні!
Відреагував і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він назвав рішення Нацкомісії неприйнятним і непогодженим із урядом та дав доручення профільним міністрам провести консультації. І от сьогодні ен ка ер ка пе скасувало рішення про підняття тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Більше про тарифи знає Сергій Філіппов, керівник ГС «Спільна власність». Долучаємо його до розмови. Сергій, вітаю.
Вітаю вас.
Сьогодні це не перше намагання ен ка ер ка пе збільшити вартість саме водопостачання. І це ставалося і минулого року, самі ініціативи, і цього року. А як на вашу думку, чому рішення Нацкомісії розходяться з позицією президента та уряду?
Е, ну, якщо питати мою особисту думку, то я б сказав, що президент та уряд е, на фоні цього просто здобули собі політичних балів трошки, е, тому що це дуже так, е, дуже швидко, дуже стрім, стрімким е, таким приводом е, ці новини пройшли. А, а, ну, тобто я вважаю, що це чисто е, політичний піар, політичні бали, але е, дивлячись на те, як формується, якщо ми подивимося калькуляції водоканалів е, на тарифи, е, які вони затверджують, ну, все дуже просто. Одне з основних, не те, щоб з основних, одна з, одна зі статей е, витрат е, на формування тарифів на воду називається витрати в внутрішньобудинкових мережах багатоквартирних будинків.
І от цю графу витрат можна записувати абсолютно будь-яке значення, і його ніхто не перевірить, тому що багатоквартирні будинки в нашій країні, більша їх частина, значна їх частина досі не обладнана приладами комерційного обліку, тобто загальнобудинковими приладами обліку води, такими лічильниками, а також у нас до сих пір, ну, ця, ця реформа взагалі комерційного обліку води, вона провалена. З теплом ще куди не йшло, теплових лічильників в нас дійсно по країні дуже багато, а от е, з водою зовсім кепсько, і, власне, ми розуміємо, що тут, що, що б там не напиши, <laughs> все, все туди підійде і все буде економічно доцільним. Але відповідальність за цю реформу, звісно ж, профільне міністерство, наш Мінрегіон, відповідальність за цю реформу так само і, скажімо так, не прямо, але опосередковано відповідальні також наші органи місцевого самоврядування, ну і Верховна Рада, безумовно, закони, відтермінування і так далі, і так далі.
Угу.
Давним-давно би вже це все а, порішали, як то кажуть, і, і закрили питання. Але ні, все ще а, якось воно йде, то, то відтерміновували в зв'язку з ковідом вибори моделі договірних відносин, зараз з війною. Незрозуміла позиція, яка деякі будинки довірилися водоканалу, поставили собі ці загальнобудинкові лічильники, тепер сплачують більше, ніж всі інші. Потроху ці лічильники встановлюються, але левова частка багатоквартирних будинків все ще без цих лічильників, а це значить, що це привід для того, що водоканали можуть встановлювати абсолютно будь-який тариф на воду, який їм, який вони будуть вважати за доцільне, враховуючи якісь там певні власні економічні показники, які у них є безпосередньо саме у водоканалах. Якось так.
Угу. Ну, насправді, Нацкомісія з регулювання, вона ж має стояти на варті справедливості цих розрахунків. Якщо вона не один раз намагається підвищити ціну, то, можливо, ця вартість є обґрунтованою? Чи у вас є сумніви щодо цього?
Дивіться, дійсно, в чомусь правий президент з Кабміном, що не можна під час війни підвищувати тарифи і так далі, і тому подібне. Справедливо, на фоні подорожчання електроенергії майже в два рази ми це все бачимо. Все дуже добре. І на фоні здорожчання тепла в півтора рази в Одесі, ну і так далі, і так далі. Але Національна комісія, звісно, вона, як ви правильно сказали, на варті справедливості. Так от справедливо, справедливим було б те, куди витрачають гроші, ну, взагалі наші монополісти, В даному випадку ми кажемо про водоканал, куди витрачає гроші наш водоканал. А саме, якщо говорити більш конкретно, то це в розрізі інвестиційної програми, інвестиційної політики. Коли ми бачимо людей, наприклад, які прочищають каналізацію, приїжджають на старих газах, газонах ще радянських часів, там сімдесятих, вісімдесятих років випуску, ну вибачте, то це соромно. Вже давним-давно б можна було закупити більш сучасну техніку і зробити ці всі речі набагато кращими. От за це в цьому, в, в розрізі цього я підтримую підвищення тарифу, при тому, що не набагато треба підвищити цей тариф на воду, щоб це спрацювало, ну, щоб це з'явилося в водоканалі. Так те саме стосується гідродинамічної промивки, е, каналізації. Дуже багато спекуляцій від місцевих бригад на цьому, в цьому, в цьому питанні, тому що, е, наприклад, якщо багатоквартирний будинок був або є житлово-будівельним кооперативом, то десь з'являються відомості, що в нього на балансі якісь є мережі каналізації або водопостачання, і водо, ну, і відповідно співробітники водоканалу, які не мають е, достойних заробітних плат через те, що у нас е, дуже, ну, не те, що те, що у нас найнижчий тариф на воду в Європі, це зрозуміло, але відповідно, ну, скажімо так, якщо співставно, то у нас низький тариф на воду. Так от, співробітники водоканалу не отримують достойних зарплат, тому, звісно, виникає а, спокуса якісь там певні роботи або прочистки зробити за гроші, мотивуючись це тим, що там якісь там мережі не належать водоканалу або не перебувають у водоканалу в оренді. Ну, тобто на цьому фоні дуже багато спекуляцій. Так от, я за те, щоб оновити, не те, щоб оновити парк, а просто от трошки ліпше зробити, тому що е, я знаю, що нещодавно була одна машина по гідродинамічній промивці, зараз вже, м, здається, їх дві. Я от розраховую, якщо промити весь, все місто, е, от зробити, ну, об, об, обслужити ці мережі, то це треба двадцять один рік. Ми порахували якось з людьми. А зараз, якщо дві машини, то відповідно вже десять років треба, щоб промити все місто. Але ж ми розуміємо, що це фантастичні цифри, це фантастика. Хотілося б, щоб е, у е, співробітників водоканалу було більш е, вдосконале знарядження, щоб у них були більш, щоб у них були кращі, кращі засоби праці, скажімо так, як це стосується і автопарку, і спеціальних засобів для прочистки, і так далі, і так далі. От, от в цьому разі я впевнений, що абсолютно всі люди, в яких бурлить каналізація з унітазів і так далі, вони зі мною згодні, і тим паче, що тут в цьому ракурсі не треба на дуже багато підвищувати тариф на воду.
А от, до речі, наскільки мав би саме в Одеському регіоні збільшитися тариф? Тому що я так розумію, що е, сама сума залежала від е, ну, локального фактору. Це так чи е, по-іншому розраховувалося?
Ну, дивіться, яка реальна сума економічно обґрунтована у нас на воду, це, напевно, відомо е, двом людям – директору «Інфоксводоканала» і, і Господу Богу. Е, ну, реально, якщо сказати. Е, звісно, що ми маємо дуже багато е, факторів, які супутні, і наші локальні, і загальнодержавні, це і вартість е, паливно-мастильних матеріалів, вартість електроенергії. Ми маємо не забувати, що і каналізаційні насосні станції, і водонапірні станції, вони всі працюють від електроенергії. Щось є, якісь об'єкти є там в оренді, якісь залучені і так далі, і так далі. Мінімальні зарплати. Ми розуміємо, що це все, скажімо так, що, що ціни у нас не стоять на місці і постійно у нас інфляція, і все-все росте. Тому, звісно, підвищення тарифу на воду – це, скажімо так, невідворотна річ, але ж дякувати, напевно, нашій ринковій кон'юнктурі і отаким політичним е, забаганкам і політичним балам, що ми маємо все ще такий відносно невеликий тариф на водопостачання та водовідведення.
Сергію, як вважаєте, наступного разу ен ка ер ка пе знову здійснить спробу першого вересня, тому що вони ж два етапи планували з самого початку, з першого липня, а потім з першого вересня підвищення тарифу. Знову чекатимемо на початку осені так, такий сюрприз?
О, я вас прошу, дивіться, чого там, чого, чого там чекати? Вони захотіли, вони за один день зробили оголошення, підняли тариф на електроенергію. Ну, звісно, що ми розуміємо, що електроенергія і газ в нашій країні то взагалі дуже специфічні послуги на цьому, і, і, і їх, їх походження, і, і їх функціонування цих в, умов, в лапках сказати ринків, це взагалі тайна, як за сім'ю печат, за сімома печатками. Але, е, ну, скажімо так, треба розуміти, якщо захочуть підвищити, якщо в тому буде нагальна необхідність, Ні, ніхто нікого питати не буде. Тому до це, з цим треба змиритися і сприймати даний факт, як є. Захочуть підвищити – підвищать. Чому зараз не підвищили? Тому що, ну, моя особиста думка, це політичні бали для нашої влади на фоні здорожчання електроенергії майже в два рази.
Угу. Ну і останнє до вас питання. Напередодні е, ініціативи або одразу після її оголошення у Нацкомісії стверджували, що отримувачам субсидій компенсують подорожчання. От наскільки цей механізм спрацює при наступному подорожчанні, як гадаєте?
Я думаю, спрацює. Найголовніше, щоб пільги і субсидії були монетизовані. Кожна людина, яка отримує пільгу або субсидію від держави, має в цьому розбиратися і має звертатися до відповідних профільних органів, які цими питаннями займаються. Це саме управління соціального захисту населення, в конкретному місті Одесі це, це одеські наші управління, відповідний департамент очолює Олена Китайська, Дані, телефони всі є на сайті. Тобто, ну, знати свої пільги і субсидії і розраховувати їх ті, хто їх отримує, або їх опікуни, е, ну, цю інформацію мають знати, мають нею володіти.
Дякую вам за коментар. Сергій Філіппов, керівник ГС «Спільна власність», був на зв'язку з Live студією. І наостанок я лише додам, що а, про субсидії дискусія жвава і актуальна, тому що от нещодавно уряд підняв тарифи на електроенергію, як зауважив двічі а, на цьому і Сергій Філіппов, для населення. А, і це додало до субсидій шість-сім мільярдів гривень, це розрахували експерти, та збільшив витрати бюджету. Тобто от такі підвищення насправді з урахуванням субсидій дуже сильно, значно а, вдаряють саме по а, державному бюджету України. Я дякую, що ви були з нами. Поки що видихаємо і платимо за воду за старою ціною. Коли буде наступне підвищення, ніхто не знає, ну тільки, напевно, керівництво профільної нацкомісії. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.